П'ятий закон. Чимало залежить від репутації. Бережіть її ціною життя. Ми оцінюємо людей не лише за зовнішнім виглядом, а й за репутацією. Вона дає певний контроль над тим, що світ про вас думає. Репутація може як подвоїти вашу силу, так і відігнати людей від вас. Репутація біжить попереду людини, і якщо вона викликає повагу, значна частина роботи виконана ще до того, як вона щось зробить. Ваш успіх зумовлений минулими заслугами. Якщо ваша репутація вже заплямована, важливо створювати асоціації з кимось, хто має протилежний імідж, і використовувати його ім'я для відбілення свого. Завчасно давайте відсіч можливим нападам на репутацію, сатира та висміювання – найкраща зброя. Якщо хочете похитнути чиюсь репутацію, це може зашкодити вашій репутації більше, оскільки можете здатися мстивим. Не переймаючись тим, як вас сприймають, ви даєте змогу іншим вирішувати це за вас. Будьте господарями власної долі та репутації.